<clears throat> Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так що ж, давайте ще подумаємо над одним, однією річчю, яку я вам годував <laughs> впродовж останнього часу. Це те, що... А потім затих. Знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Це сказав один із геніїв всіх часів і народів. Я намагаюся в них учитися. Так ось, як воно має бути, так воно насправді й було, є і буде. Так. Так я стосовно чого? Стосовно варварських бомбардувань Києва і України в останні дні. Так. Знову ж таки, ще один принцип, який я тут озвучую, так, що безпричинних явищ немає. Якщо щось десь відбувається, в нього є якась причина. Ми можемо цю причину не знати, але якщо ми знаємо деякі принципи, <laughs> так, то ми починаємо розуміти, що щось десь відбувається. Ну, наприклад, ось стосовно принципів оцього, оцих варварських бомбардувань Києва, а також Київської області, і не тільки Київської області. Про що це може говорити, якщо ми беремо принципи? Це говорить про те, що десь так проходять перемовини між московитами-андрофагами і Україною. Ну, я не чув, щоб були оголошені якісь е, так, десь перемовини. Нібито в Стамбулі там щось не зрослося, ще десь там не відбулося і так далі, і тому подібне. В Ватикані теж не відбу... не відбулося, тому що, ну, не гоже ж двом державам, з одна з яких є православно-ісламська Московія, а друга е, протестантсько-православно-католицька, тобто Україна, та зустрічатися у гнізді Католицизму в Ватикані. Ну, не гоже. Ну, те, це нам пояснив оцей Лавров, так, який, я не знаю, хто він. Він то за національністю вірменин, так, за прізвищем е, ісконно русський, так, до якої церкви він належить, чи до вірменської, апостольської, чи як вона там називається, чи католікос там всіх вірмен, чи він до православної належить, е, московського штибу православ'я. Але щось десь, ну знову ж таки, я не знаю. Я не володію інформацією, але я знаю принцип. Раз отаке воно і безпричинних явищ же немає, раз бомбардують нас, то значить хочуть до чогось е, принудити. Це ж так чи не так? А, а хочуть принудити, значить десь відбуваються якісь перемовини. Я сподіваюся, що там склад не такий, який був у двадцять другому році, коли там в Стамбулі щось чи підписували, чи не підписували, я не знаю теж. Одні кажуть, підписували, другі не підписували, треті кажуть, що взагалі нічого не було. Так ось такі пироги. Я думаю, що, ну, як професор, не знаючи фактів, але знаючи деякі принципи, я думаю, що десь проводяться якісь підкилимні перемовини, так, між Україною і Московією. Так. Можливо, там навіть виставлена така, ну, попередня умова чи домовленість про те, що це все має завершитися зустрічами двох президентів, Зеленського і Пуй-, Путіна, так. Ну, не даремно ж виліз Лавров і став говорити про те, що е, Зеленський не є легітимним. Тобто одразу понизити, так би мовити, хтось зверху, хтось знизу, ну легітимний же ж це Путін, він же скільки там років вже, двадцять два чи більше, я вже не пам'ятаю, скільки управляє. Незважаючи на те, що в Конституції там написано по-іншому, він легітимний, звичайно. Так. Ну, а Зеленський, на думку оцього коня, <laughs> він є нелегітимним, тому, ну, ми то зустрітися можемо, так.
із ним. Так. Але те все, що він підпише, воно ж буде незаконно. Так. І тому ми можемо робити, що хочемо. Ну, це такий висновок можна зробити із цих всіх, е, е, так би мовити, виступів. Вони ж знову ж таки безпричинних явищ нема. Раз він все це трендить, то це ж він не свого голосу співає. Так, а там є група товаришів у Москві, які е, оце все м, озвучують, ну, дають йому, щоб він озвучував. Так, ну, а на них там працюють тисячі і тисячі різних е, всяких консультантів, інститутів і так далі, які ось думають, а що ж робити далі з цією Україною? Так, як писав цей Пушкін, Украина глухо волновалась, давно в ней искра разгоралась. Не ударить нам войною на ненавистную Москву. Це вже більше трьохсот років пройшло з того часу. Більше трьохсот років. Бачимо, а що, що змінилося? А? Отож бо й воно, вельми шановні пані та панове.